Говори щось.
Що тобі говорить? Знять треба оці руки.
Скільки в тебе курей?
Десять.
Брешеш.
Десять. А скільки?
Я знімаю. Я ютубу за одне відео виклав.
Так нам знімай, ти ж знімаєш потолок, стіну так.
Отак. Говори щось.
Я вже наговорила. А що, а що тобі говорить?
Говори, скільки... Скільки тобі год?
Сто год уже.
Ну реально, скільки тобі год?
Восімдесят дев'ять. Сто год.
Скільки реально год?
Ну це ж тобі раннього. Ве- Якого тобі?
Скільки тобі год, говорю? Як твоя, а як твоя фамілія?
Во Коломиїч.
Да не світи бабі в глаза.
А він що?
А де ти родилася?
В Салтановці. <laughs>
А, а в якої великої чи малої?
А Віра родилася в Росії, твоя баба.
Бабу, все, здали їх верху.
Твоя баба в Росії родилася.
Все. Сепаратистка твоя баба.
Говори ще.
А що я вже говорю?
Говори.
Я родилася в Малій
Родилася.
Баб, ну, бабу, говори!
Салтановці.
Про як ти займаєшся утром, як ти курей пасеш?
Так і дають, да?
Як я курей, он рупе,
Випускає Лізу. Лізу пасе.
Да.
ну, у паленю наберу пшениці, кину, да і все.
А тоді випускайте Лізу, вона їх пасе.
Ганяє, да?
Говори.
Що я вже все розказала.
Говори щось, говорю.
Кажи.
Тебе в Ютуб скидають. Що в тебе всі сміх.
Ой.